Всім добрий ранок. Приперся на рибалку. Мостик модний тепер зайнятий. Розрекламірував. Розкладаюсь, нема гоупрохи. Капець, забув дома. Попетляв машину, провірив, нема. Взяв кріплення для телефона, переходники, щоб на штативи кріпить, буде відео з телефона. Думаю, перший раз в житті прийшов на рибалку без камери. Просрав день. О, приходжу сюди, риюсь в торбі, вона на дні лежить. Та що б тебе? І таке буває. Шайба часнична. Білий значить часник. Оп. Так. Тут течія, але каша у нас теж не солодка. Оп. Нас уже обкидають з усіх сторон. Часничний пуфік і підсадочка, шматочок черв'ячка. Те, що треба. Пуфік підніма гачок, а опариш чи кусочок черв'ячка додатковий провокатор. Але, як показала практика, і без черв'ячка працює, особливо на течії. І навіть на ставку ми не одного коропа впіймали. Що ж залишилось підзакинути. Не знаю куди тільки. Давайте недалеко, але й не близько. Зверху медовий пуфік, знизу часник. Оп. Все, чекаємо рибку. Еть, тигидик, тигидик, похожа на бичка було. Але може бути і таранинка. Оп, не бичок. Перескочив сусідній дринчок. О, карасик повернувся. <laughs> Соскочив. Удачно. Ой. Котикам є чим закусить. Нормально. Але це перша риба за годину, щоб ви розуміли. Я вже заскучав і захотів додому. Не сидить. О! Єсть куширь. І ще щось єсть. Може, щука сіла. Іде проти течення, як так? Причому іде як кирпич.
Може, щука на бичка сіла? На коропа не похоже. Вроді і сусідній спінінг я не тягну. І не піднімається. Може, снасть чия-то? Блін, що там таке страшне? Капець, це просто якась путаніна. Не понімаю. Дивіться. Цієї снасті вообще там не було. За що вона могла зачепитися? Як наче якась канатка. Чи сітка. Що, в натурі сітка? Густирку бачу на цьому. На другому кінці. Тянеться по дну, навірно, кірпідон який-то. А ми тут уже канатка. Настоящий канат. З хорошим таким кирпичом. А на гачку була густирка. І, можливо, ще нормальна риба була. Гачок лопнув і врятував оснастку. Ой, а так і живемо. Походу, щука сіла на бичка, спінінг чуть не улетів. Чувак, ти вільний. Достають ізрідка по берегу, ходять на колебалочки щупаків. Покльовка була мощна, я аж злякався. Будем, пожалуй, шабашить. Шайбочка здається, одна залишалася. Ні. А ні, одна є. Ще одна залишилася. Мегалодон, пелець. Бички об'їдають. Штуки три точно откусили. Нічого, у мене там про запас є ще. Такі пироги. У адмірала Пирогара праздник дома. Надо до нього в 5 вечора навідатися. Чи він. Як він, короче, ладно. Ну, а ми пошукаємо іншу рибку. Я думаю, на вас чекає Миколаїв. З миколаївськими коробчиками. Хочеться на Кривий Ріг і на Кіровоград Федоро Шулічина. Дивлюсь, там Руслан кльові справи отривається, і товстолоби, і амури, і коропи пруть.
Зараза, далеко, довго, складно. Але тупо, бо я тупо сидю і втрачаю час. Але то зовсім інша історія. Погнали додому. На верхньому гачку у нас, як я казав, попапчик, я вже той викинув, ухвоїли. Який ти розмір, кстати? Ну, десь не самий крупний. 6 на 7, 15 одиниць, мет. От і дощ починається. А от на низ. Та ти, падло таке, я тільки приїхав рибу ловить, що ж ти твориш? Господі Ісусі. Креветка Максі. Ладно, прийдеться вас заховати, починає моросить прямо в харю. Блін, тільки ж перезакинулись, рибу витягнули. Щоб вас порозривало. От і сонечко показалося. Начало різко припікати. Щас тільки роздінусь, воно сховається за хмарку. <laughs> І треба одягатися. Вообще ні разу не чесно. Ну, з рибою, як бачимо, сьогодні ще приходиться повозитися. Потаскатися. Погода така, що на цей ставок ніхто не приїхав. Зранку був дід біля нас. Ну, він 3 чи 4 коробчика взяв. Він бистрий. Став там, де ми думали стать. Ну, я міг стати напротив з тої сторони, але вітер в ту сторону, я подумав, тулула, тулула. <laughs> Давно мені вітром голову не надуло. Ну, вас в баню. Але з тої сторони плюс в тому, що сонце завжди в спину. От тільки сьогодні прикол в тому, що зранку йшов дощ, думаю, і весь день хмарно, то думаю, сонечко не завадить особливо. А як бачите, трошки та й заважає. Ну нічого, будемо вицинковувати, буде южак дуть, можна стати з тої сторони. Буде підвітряно, бо комфорт — це теж важливо на риболовлі, особливо коли не декілька годин рибалиш, а весь день. Тут теж містяк добротний, в ямі видовбаний, як бачите, тьху ти в ямі. В бугру видовбано так непогано. І навіть землю десь не під ноги кинули, а вивезли по ходу. Немає. То такий містяк зручний горизонт. І стуло поставить, і стіл, і ходить зручно. А не якби це було збоку, то я б з бугра уже б тричі навернувся б з переляку в погоні за сазаном, як то кажуть.
До речі, що я можу вам сказати? Кстати, відео знімається на лінзу, але без Max Lens віїв, чи як воно, ну, без широкого спектру, як ви завжди скаржитесь, що бока сильно рибій глаз. Того відео таке прямокутник. Із-за цього треба ставати далеко від камери, бо все не входить в об'єктив. Хто шарив в цьому, той розуміє. Хто це зробив? Я слідю за вами. Десь щось потрескує. То ли нерви в мене, то ли комиш. <laughs> Думаєте, блін, сигналізатори б засигналили, якщо б це був фрикціон. Отакі пироги. Так що ставимо лайк за відсутність реклами до 10-ї хвилини і за класний звук. За звук ми доплатили. Десь оцей мікрофончик, оцей, ви бачите багато в яких блогерів його. Ще плюс передатчик же ж на ньому. І запасний отакий в мене є. Один завжди на зарядці, з другим балакаю. Беушний стояв десятку з коробочкою. Я вам скажу, я переплатив. Сильно слегка ушатані вони були, як на десятку. Потім понаходив в інтернеті і за 8, і за 6, але не факт, що не аферисти. Бо в OLX повно, самі знаєте, лайна кидалова. Але десятка то страшні гроші за цей звук. Плюс десь чи 2800, чи 2 з чим-то переходничок на GoPro, бо GoPro без переходничка не працює взагалі ні разу. Любий звук, який до неї треба переключати, тільки через фірмовий переходничок. Не фірмовий не підтримується. Я спочатку, як то кажуть, скупий плати двічі, хорошо, що подивився обзори, що ці не фірмові, вони зроблені для GoPro, але вони не підходять, не працюють. Це як китайські зарядки для айфонів, що вставляєш і в телефоні чіп перегора за полчаса. Зарядка з роз'ємом для айфона, но айфон на ній плавиться. Красота. Ну нічого, вроде ж з 15 серії їм піндюліну хорошу там впаяли, і наконец-то в них появився адекватний гетеросексуальний роз'єм, <laughs> як у всіх, Type-C. Отак от. Але, можливо, теж зачіпірували так, що не оригінальна зарядка не підійде.
У нас Redmi Note 12, по-моєму, Pro Plus, там бешене названня. Ось влітку вже буде майже рік, як я його ганяю, і відчуваю, що китайці його дистанційно підглючують, підкручують з кожним обновленням, щоб він не так швидко працював, щоб некоторі програми почали лагати. Он Facebook лагає по-страшному. Не перегрузки, не переустановки, нічого не допомагає це ісправить. Це, видно, прийшло з обновлення. І так багато других програм з мелкими косячками і задержками в 2-3 секунди почали працювати. Це що, типу, ваш телефон уже сильно старий, міняй на новий, хоча там мощний процесор, той пам'яті і всього до стобіса. Це вітер. Але ви хочете, щоб я через рік знову змінив телефон? Ви офігіли, я за нього 15 віддав. Я камеру раз на 3-4 роки міняю, 15-16 нашкрібаю, а тут телефон кожен год. Ех, були часи до війни, в кума був магазин телефонів на Береславській базі. Я там беушки кожен год міняв. Попользувався, <laughs> викинув, попользувався, викинув. Халява закінчилася. Куму, до речі, привіт в Канаді. Ну, він не дивиться. Це таке. Це просто к слову. Це опять вітер. Чи ні, це стрекоза в леску врізалась, ще такого не було. Ладно, розвів болтологію. Почекаємо, може, ще що проклюне. Оп. Еть, я те поддергаю, мегалодоніще. Я тільки думав перенаживлять, переоснащать. Ей, ви що там делаете? Підходьте поближе. Все-таки не чужі, давно знакомі. Кстати, серіал по чужим скоро буде в кінці літа. Сподіваюсь, буде не трешак. Сделали б типу чужий ізолента. Хто вообще знає, про що я. Ігра була така. Я не гуляв, я дивився, як гуляють. <laughs> Мені цього хватило. В принципі, прикольно получилось. А не снімуть якийсь толерантний бред. Оп. Жовтенький попап, блін, все попуталось. Ти ж попап? Сейчас на пачці прочитаємо. Ти попап. Короп, ти конкретно попап. Тим більше, дивіться, вавки є, глисти живуть ці паразити в м'ясі. Їх просто зараз видно, вони всю жизнь в ньому живуть. Якщо його почистить, порізати, пожарить, потім м'ясо розібрати, вони там будуть.
Чужі проїдають його зсередини. <laughs> Ой, щось ми за чужих забалакали. Чітко. Оп. Щас перенаживим. Надо було б прикупити опаришей, щоб до пінотіста підсадити. Ну, цей мудак забув купити їх. Та й постійно все закрите, і обстріли, нічого не працює. Ну, якось отак воно спрацює і не раз. Порядок. Надо вещи ховати. Не знаю, стільки ще простоїм. Прийдеться в машині, може, сидіти чи під навісом. Зарядили ще фідерок так само. Блін, хоч черв'ячка возьми, що ж одним мегалодоном. Ну, я не хочу, щоб мелочь дзибала. Це даже далеко закинув. Главна суть в тому, що він підійде, буде кашу жрать, візьме пінопласт, який плаває над дном. Він гачок не підніме нормально, щоб аж доверху, по ідеї. І він візьме те, що він візьме. За щеку. <laughs> Ой. Катапультинг. Ох, ё-моё, надо вертлюг ставить, щось леска слітає, що дурна з катушки. Що її так круто. Оп. Що я хотів вам секретне сказати. Якщо ви це не промотали, не прослухали. Я обіцяв, я це роблю. Але підписники не часто зустрічаються біля води. Але з собою пачечки мегалодона, як і обіцяв, возю. Недавно одному, наверно, штуки 3-4 дав, другий підходив штук 5-6. І щось мені внутрішній голос каже: "Владік, не части, береги патрони". <laughs> Бо підписник як розпробує, попре, а в мене закінчиться. Ну, бачите, пачку на 10 штук взяв, тут на ставки ніхто не побачив, не підійшов. Ну, якщо мене де вицепите, в мене в машині майже завжди катається добро для підписників. Також і хто в мене снасті заказував, як раніше, і зараз, хоча я цим почти не займаюсь зараз. Завжди ложу пачечку дві на пробую, багато кому подобається. Дехто навіть хотів оптом заказувати з дуру. Бо в нас в Херсоні зараз фіг що купиш. Все обстрелюється, все позакривано. Кажуть, тільки один магазин на весь Херсон працює, і той на букву F. І це взагалі не флагман. <laughs> А кое-що друге подешевле. Ну, не в том дело. Ладно, ждем рибку.
Хто не включив байтранер? <laughs> Чуть не умикнув фідера. Ого, дерзкий, як понос резкий. Пенотесто зжер, бо верхній пуфік он тіліпається. Який то ти чувак бледний. Чорт, він своїм плавником питається випилиться. <laughs> За верхній плавник зацепився. І питався перепилять основну леску. А там пилочка хороша, святі коготочки. Оп. Що тут все так запущено? Пінотісто зжер. Може, просто перве, на що попався кілограмчик. Другий. Оп. А верхній гачок загнав аж під вертлюга. Оп. Як я і казав, попапчик живее всіх живих завжди залишається. Я думаю, на нижній попапчик і поцепить теж. Хоча ні, пенотесто, значить пенотесто. Оказується, на сусідньому я теж байтранер не включив. Ну не мудак. Ну просто а тут хоч і тут не включені ніде. Це піпець. Старіємо. Погода портиться. О, надо потроху собиратися, бо зараза вітер газку поддає. Мегалодони. У нас є такі мегалодони, но ми вам їх не покажемо. Ибо для вас ссылочка в описі під відео. Отакі пироги. Більше покльовок не було. Щось пару раз смикануло, і то не факт. Може, просто по шнуру риба пройшла. На вечір дождя не обіщали. Ну, як бачите, судя по погоду, не факт, що його не може бути. Поки в воздухі не пахне. Ну, це діло то житейське, такі пироги. Кстати, адмірал недавно додому заходив. Я йому подарив нову вудочку херабуну недавно. В нього, ну, в тому году. І собі одну 4-метрову держав. Офігенські удочки, легенькі, класні, пару год були. І він прийшов у мене, отжав втору, ще й мегалодонов набрав. Не знаю, де він ходить. Я йому казав не лазить по берегу, бо недавно одна пенсіонерка там лазила, знайшла подарочок. Правда, не сработав. Наступила. Мін понакидували з дронов і з касет ракет. Так що це капець. Мурчик з Рижиком аж вздрагують, коли там шкварчить. <laughs> Мурчик прийшов, давно не приходив на ручки. <laughs> Ну, запахло, пішов ароматний димок, курочка вже перекинута, дожарюється. Стегенце. І все, сидить нервнича, хвостом махає. <laughs> Обідився. Отакі пироги, отакі рибаки, отакі рибалочки. Стабилизации в камеры ну никакой, зато 200 мегапікселей. Смакота, інколи треба відкривати. Але я поставив на мінімальний вогонь і по факту вийшло, що не піджарилося, запеклося. Просто йоханий бабай. <laughs> Надо, щоб правильно жарити, потрібен досвід і декілька разів на тиждень жарити, тоді буду знати, який вогонь ставити, на який вітер і так далі, як провітрювати і коли перевертати. А так, коли раз на рік жариш м'ясо, то фігня повніша виходить. А от рибу ми ловимо кожного дня, тому фігня повніша у нас <laughs> не часто виходить, але буває. Що ж, отакі пироги. Не дякуйте за те, що не було реклами до 10-ї хвилини. Краще підписуйтесь на продовження. Це найкраща для нас нагорода. Так, карасика зварили, дали з макаронами Мурчику, Рижику і Сепаршу. Вони м'ясо виклювали, а макарони оставили. <laughs> Падлюки. І зараз думають, їм м'ясо перепаде. Ну, Мурчик точно мелкі косточки заточе, моя прелесть, він помне, що косточки йому достануться як собаці. Але то буде вже зовсім інша історія. Це не на камеру, бо слюньою ще подавитесь. Що ж, всім пока. І до зустрічі на воді.